Четверо поранених, серед них 17-річний підліток. На Харківщині у селищі Велика Рогань російська ракета зруйнувала приватний будинок, ще три поряд зайнялися. Після удару це сталося. Поряд із місцем влучання працює наша кореспондентка Ірина Антонюк. Вона із нами на прямому зв'язку. Іро, в якому стані потерпілі?
Віро, вітаю. Так, ми знаходимося там біля того будинку, який повністю зруйнований вщент, але тут навколо побите значно більше, буквально така ціла частина вулиці, приблизно 15 будинків, як є інформація на зараз, тут розбиті шибки, зруйновані крівлі. І дуже багато людей прийшло зараз сусідів допомагати розбирати завали. Також бачимо, що вже тут на ранок працюють комунальники, тому що перебита електрика і знову ж таки дуже багато уламків, і комунальники допомагають людям все це зібрати, вивезти. Щодо потерпілих, наразі відомо, що найбільше постраждав 17-річний хлопець, у нього поранення голови, а також кінцівок. Він зараз під наглядом медиків, в якому саме стані ми зараз чекаємо інформації. Також дві жінки серед цих чотирьох потерпілих, вони пережили дуже сильний стрес, їм надали допомогу на місці і їх не шпиталізували. Ці вибухи, вони пролунали пізно ввечері, і їх навіть було чути на околиці Харкова, тому що це селище, воно знаходиться досить поряд. Власне, ось така інформація наразі. Ми продовжуємо тут працювати і більше розкажемо в наших наступних випусках. Віро.
Дякуємо за оперативну інформацію. Ірина Антонюк із селища Велика Рогань на Харківщині. Там внаслідок ракетного удару постраждали четверо людей.